Проекти, які подаються до конкурсів Європейського Союзу, мають свої особливості. І ці особливості варто пам'ятати на етапі підготовки проекту. Скажімо, якщо ми маємо певну загальну вартість проекту, то зазвичай в оголошенні конкурсу е, вказується, яким може бути внесок Європейського Союзу в цей проект. Е, Ну, для тих конкурсів, які зараз оголошуються в Україні, дуже часто внесок Європейського Союзу не перевищує дев'яносто відсотків. В деяких випадках вісімдесят відсотків, в деяких випадках менше. Тобто грантер сам повинен забезпечити свій власний внесок. Але особливість цих коштів європейських є ще й такою, що під час дії проекту грантер повинен забезпечити не лише кошти в розмірі власного внеска, а також забезпечити трошки більше коштів, тобто дати своєрідний аванс, в, внести своєрідний аванс в цей проект, так як це зображено на діаграмі. А вже після завершення проекту, після перевірки прийнятності витрат проекту, Європейський Союз здійснює повернення, тобто повертає ту частину, яку грантер авансував для того, аби повністю виконати заходи проекту. Як це відбувається? Відбувається це таким чином. Після завершення проекту представники контрактуючого органу Європейського Союзу, тобто того органу, який уклав грантовий договір, здійснюють перевірку правильності витрат і виключають з переліку витрат так звані неприйнятні витрати. І таким чином частка коштів, які будуть повернуті на рахунок грантера зі сторони Європейського Союзу, зменшується на розмір якраз неприйнятних витрат. Які витрати є прийнятними? Дуже важливо це розуміти, щоб не попасти в ситуації, коли ви вкладаєте в проект багато, а отримуєте від нього менше, ніж розраховували. Тобто прийнятними є витрати, які, по-перше, понесені впродовж реалізації проекту, Можуть бути винятки в проектах Європейського Союзу, тобто витрати, пов'язані із кінцевими звітами, аудитом і оцінкою, можуть бути понесені після завершення проекту. Ті витрати, які передбачені в бюджеті, ті витрати, які необхідні для реалізації проекту, ті витрати, які можуть бути ідентифіковані і перевірені, тобто належним чином підтверджені первинними бухгалтерськими документами, ті витрати, які є розумними та обґрунтованими з точки зору фінансового управління. Треба пам'ятати, що всі незадокументовані витрати не можуть бути профінансовані, тобто будуть вважатися неприйнятними витратами. Також треба розуміти, що е, при реалізації проєктів Європейського Союзу немає такого поняття, як нефінансовий внесок. Тобто той внесок в проєкт, який має здійснити грантер і його партнери, має бути обов'язково фінансовим. Тобто це кошти, які мають за період дії проєкту пройти через розрахункові рахунки заявника або його партнерів.